Вы сорок вторая, да?
Хотів сказати.
Ехать надо, тут не достаем. Сейчас подъедете. Мальчик, берите.
Подходи.
Не стесняйтесь. Шоколадки будете? Это от наших янголов мира. Угощайтесь.
Дякую, дякую.
Здоровья.
Дякую, дякую.
Только пули свистели над головой. Я видел.
<laughs> Дима.
Какая бригада?
пятьдесят третья.
Ой, бля.
Да, <laughs> согласен.
Бригада, которую люблю и ненавижу.
Штраф бригада.
Сука, люблю и ненавижу вас.
Ну, да, сейчас и машины мы уже подъедут.
Пацаны, ну, пацаны. Хорошо, а что тут нам тебе загружать? Чаек, кофеек, киткат,
А, такое по мелочи. Тут на цьому дякую. Пацанам, пацанам приятнее будет.
энергетика.
<laughs>
Держите.
Давай я, давай я давай.
Бережіться. Ящик енергетика.
Це полячий.
Чай мене.
Дуже дякую.
Да, дякую вам.
Постараемся.
Що ще вам дати?
Ну, я думаю.
Уф.
Обнимашку.
Обнімашки однозначно.
Ну, сейчас, да, сложно.
Скажи мне, э, світло інфрачервоне.
А, чи потрібно? Ну, вообще, да. <laughs> Ну, просто такой запросик.
Да, на, на автівку дать?
Ну, да. Если есть, то, конечно.
На одну, на две.
Ну, вообще на две, на две, на подвоз.
Отлично, дам две. А, мне надо потом твой военник, и потом подъедешь к нам, подпишешь акт.
Добро.
Себя. пятьдесят третий. Какой бат?
Вам дуже дякую. Первый?
Розвідка.
Ні, артилерія.
Арта?
Да.
Да.
Рапіри, міномет.
Жодного дня без добрих справ. Це подяка компанії «Мономах». Чай «Мономах» найкращий. Ми передаємо нашим хлопцям, нашим військовим. Представте, будь ласка.
Командир першої мінометної батареї першого механізованого батальйону п'ятдесят третьої окремої механізованої бригади. Дуже вдячний за допомогу.
Передаємо чайок. Дякуємо вам. Роздаємо, щоб хлопцям було тепло восени. Ми вас любимо.
Янголи миру, привіт, за солоденьке дякую.
п'ятдесят третя бригада, перший механізований бат «Арта». Дякуємо, Дімон, дякуємо Янголу Миру. Хоч трошку роздаємо ваші кіткатики. Любимо.
Дякую. Банда добра, Львів. Анжела, Володимир, Тарас, вельми вдячний за допомогу. Дякую.
Ми вас любимо, вже роздаємо п'ятдесят третя бригада, перший бат «Арта». Дякую, Анжелочка, роздаємо хлопцям, хлопцям, які знаходяться в дуже великій ситуації. Извините за выражение.
Все буде Україна.
Ми вас любимо.